Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі. Моє посвячене ім'я Хорс. Я очільник Української духовної академії просвітлення. Запрошую вас відразу <clears throat> підписуватися на наш канал, ставити свої вподобайки, ставити свої запитання. І у нас тоді буде можливість доносити до більш широкого загалу наші знання, які ось в нашій академії накопичувалися і розвивалися вже більше як 25 років. Сьогодні ми з вами поговоримо, спробуємо знайти відповідь на запитання, що ж таке душа. Але спочатку давайте поговоримо на тему, а що, власне кажучи, представляє собою людина. Людина – це та, що має душу. Тобто людина – це дух, що мешкає в тілі, і у нього є душа. Людина складається із цих трьох складових. Дух – частина свідомості Бога в кожному із нас. Душа – це вмістилище всього нашого досвіду, і ця душа є таким коконом довкола чотирьох наших тіл. Вона огортає собою наше фізичне тіло, наше емоційне, наше ефірне тіло, наше емоційне тіло і наше ментальне тіло в тому числі. Тобто душа їх огортає, оцю внутрішню обойму, яка є змінною із втілення в втілення, ми її міняємо. І таким чином душа є своєрідним таким центром нашої свідомості. Це частина нас, <coughs> яка є проявом цілого. Душа має походження божественне, саме Бог створює нашу душу. Як це виглядає, як вона з'являється в принципі? Виокремлюється як окрема свідомість із того, що називається вищий розум або абсолют. Проявляється первинна монада. Вона відразу розпадається на 12 душ. Кожна із цих душ утворює 12 особистостей, і таким чином на землю сходить 144 особистості відразу. Вони починають розвиватися, і через якийсь час ця особистість починає відчувати той внутрішній голос, голос совісті, через яку з нами розмовляє наш дух або Бог. І таким чином ми починаємо відчувати ось цей прояв душі в нашій структурі. Поступово наша особистість зливається з нашою душею, і в такому тандемі ми вже наближаємося до злиття з нашою монадою. Тобто ми якби поєднуємо в собі досвід всіх тих 143 споріднених особистостей, які походять із єдиної первинної монади з нами. Таким чином, душа отримує ось такий багатий досвід і розвивається. Саме різноманітні події, а не просто розмірковування, є поживою для розвитку нашої душі. Тобто душа повинна бути задіяна в всіляких нових обставинах життя, вона повинна подорожувати, розвиватися, знайомитись з іншими людьми, накопичувати знання, накопичувати досвід і так далі. Для цього, що називається, вона повинна трудитися і день, і ніч, і день, і ніч. Сутність нашої душі, вона вічна, вона була до народження цього тіла, вона зараз існує, вона буде після смерті нашого фізичного тіла, вона буде повертатися в світ душ, буде підводити підсумок наступного або ж чергового нашого втілення, буде готувати, так би мовити, разом із кураторами контракт на наступне втілення. І так відбувається постійний рух душі у фізично проявлений світ, тобто вона втілюється і знову повертається туди, у світ душ. Так воно відбувається насправді. Душа є базовою одиницею нашого буття. Оскільки душа вічна, то її треба й берегти як вічний дар. Не можна там свою душу віддавати на заклання, на якісь там тимчасові. Мені доводилось з цим стикатися, коли люди заради якогось матеріального зиску, що називається, віддавали темним силам свою душу, а для них це дуже бажаний такий харч, ваша душа. І після цього перетворювалися просто на мішень, тому що за такі речі обов'язково треба платити. І темрява виставляє рахунок по повній програмі.
Сокіл є символом нашої людської душі. І тому треба дуже шанобливо ставитися до цієї птиці. Вона в Україні є сакральною, тому що ще й сокіл є символом батька роду, і в наших пращурів за вбивство сокола карали на смерть. Якщо говорити про те, хто ж я, то я є дух, що єдиний зі своєю душею. Ось так ви повинні себе позиціонувати. Дух – це життя, а тіло потрібно нам для того, щоб жити і розвивати нашу душу. Розвиток душі є, власне кажучи, кінцевою метою всіх вчень, всіх релігій. І тому, стаючи на шлях розвитку свого духовного, ви повинні обирати собі систему, яка для вас є спорідненою, близькою і яка знаходить відгук, що називається, в вашій душі. В процесі вашого духовного розвитку, в тому числі того, що відбувається в нашій академії, у вас включається бачення, і ви почнете бачити матрицю душі, яка знаходиться ось тут, напроти вилочкової залози, там всередині грудей, і виглядає як така прозора сфера, всередині якої знаходиться така геліоподібна маса, і там в цій геліоподібній масі знаходяться різноманітні камінці різнокольорові. І в залежності, так би мовити, від якості отих камінців, від їхнього кольору, від співвідношення тих кольорів, можна характеризувати і якість душі. Тому так важливо навчитися бачити, навчитися розпізнавати матрицю душі, щоб ви знали, з ким ви маєте справу. І в процесі вашого духовного розвитку ви побачите, що не всі двоногі є носіями людської душі. Так воно є насправді. І ви дуже легко можете в цьому пересвідчитися, ну, виходячи з того, які душі можуть бути у цих орків, що прийшли нас, українців, вбивати. Які душі у тих правителів західних і північних також, які дають такі розпорядження, щоб нищити мирні міста, села, вбивати ні в чому невинних людей і при тому ще й заробляти на крові. От там взагалі мова не йде про людську душу. Так воно є насправді. Тобто не всі двоногі люди. І ви повинні це чітко собі усвідомлювати.
Душа в кінці кінців має співати. Вона має співати вашим голосом. І оскільки це породження Творця, то це дуже красиві, насправді, от скільки я дивився, слухав, як співають душі розвинені, це дуже красиві такі звуки, коли ви спіймаєте колись оцей звук співу вашої душі, ви його ніколи не забудете, і коли ви його відтворюєте в своїй уяві, то фактично миттєво відбувається процес вашого зцілення. Душа може захворіти через стрес, що сьогодні часто і густо відбувається, коли люди доходять не тільки до депресивного стану, а ще й до панічних атак. Це наслідок довготривалого стресу, і тому треба знаходити поживу для вашої душі, а поживою для вашої душі є енергія любові. Зосередьтесь на предметі вашої любові, і це допоможе і зцілити вашу душу, і вийти із такого депресивного стану, коли ви, власне кажучи, завдяки цій тривожності заганяєте себе аж до такого дуже хворобливого стану панічних атак. Бережіть свою вічну душу, розвивайте її, забезпечуйте її всіляким досвідом, тому що травмовані душі уникають нового досвіду. Вони хочуть законсервувати ситуацію, забитися в оцю мушлю і не висовуватися з неї. Ну, це неправильно. Це шлях нікуди, розумієте? Навпаки, ви повинні спокійно занурюватися в нові обставини життя, приймати все, що у вас в житті відбувається, що це найкраще, що для вас потрібно на цей період часу. І ось таким чином ви будете розвивати свою душу, і ви будете наближатися до своєї божественної суті. Будете зливатися в кінці кінців зі своїм духом, ставати тим, ким ви є. І тому душевний розвиток, він сприяє розвитку наших людських якостей. Без нього неможливий наш духовний розвиток. Тобто люди з нерозвиненою душею не можуть стати духовно розвиненим, тому що духовно розвинена людина – це людина, яка зливається з Богом. Ось так воно насправді все влаштоване і так воно відбувається. Тому бережіть себе, хай ваша душа співає, і ви процвітаєте у цьому житті. Намасте! До наступних зустрічей!